Добрий день.
Доброго.
З якого ви города?
Херсон.
Угу. А як ви взагалі вважаєте Росію окупантом?
У вас інакшої теми нема, блядь.
А яка може бути інакша тема? Ми теж хочемо херсонських кавунів.
Хочеш?
Ну от, звільните, передасте, будемо їсти.
Ну, вже їх не буде тоді.
Угу. А як взагалі, що там у вас? Як?
Кавуни їмо.
Ні, ну я поняв, а росіяни що там, окупанти?
В полоні.
Угу. А ви взагалі, ну, як налаштовані? Росія окупант чи, в принципі, пасивна?
Що Росія окупант?
Ну, Росія окупант, країна окупант?
Ну, конечно.
Угу. Дуже добре. А взагалі, як херсонці відносяться до, скажімо так, до війни і до окупації? Багато тих, хто підтримує Україну?
Майже всі.
Угу. Я вас зрозумів. Як вам взагалі живеться в Херсоні? Як там взагалі життя?
Хреново.
А таке питання, а за російським паспортом великі черги були?
Моя семья, ну, с моей улицы никто не брал.
Угу. Ну, це похвально. Ну, я теж вважаю, що нема чого брати паспорт окупантів.
Ну, еще какие вопросы?
То, в принципі, питань нема. От тільки кавунів от якраз треба, може до того часу ще звільнять.
Можливо.
А ви в курсі, що є такий чат-бот, да? Є ворог?
Не чув про таке.
Ну, є такий чат-бот, можна повідомити про окупантів.
І для чого?
Щоб українська сторона знала, де окупанти, і якщо це якась база, могла їх знищити або пересування їхнє.
Хорошо.
Добре, тоді тримайтеся.